Тайро, вітаю вас. Дуже рада вас бачити в Києві. Ви 2 місяці тому, здається, повернулись назад на фронт. Ви зараз в Хартії. Як ваша служба взагалі проходить? І чи є відмінності із тим, що було на початку війни особисто для вас?
Ну, початок війни для мене був в Маріуполі, я була цивільна на той час, я була як волонтер, залучилась сама. Відмінність, ну, звичайно, є. Хартія взагалі вигідно відрізняється від багатьох бригад.
А чим тут навіть не чим, це погане питання. У нас є, знаєте, в Україні розкручено кілька бригад медійно, це добре. Але є дуже багато бригад, які не розкручені, на жаль, медійно. Хартія входить в більшості в те, що вони медійно розкручені. А що, до речі, робити тим, хто хоче теж бути такими медійно розкрученими, як всі, можливо, у вас є поради?
Ну, не знаю, а є хіба заборона якась державна на розкрутку?
Ні, абсолютно. Я просто була в Харкові нещодавно, ми писали коментар з одної із бригад, і вони теж казали про те, що нам це складно робити, рекрутинг залучати, тому що всі знають Азов, третю і багато інших, а нас не знають.
Ну, я бачу бікборди по містах, тобто люди займаються промоцією бригад. Я вважаю, що їм ніхто не заважає. Але справи бригад говорять за них голосніше, ніж бікборди, як на мене.
Питання наступне. Зеленський має ідею мотиваційних контрактів для молоді 18-25 років. Що ви про це скажете? І, можливо, ви теж маєте свою точку зору щодо цього, як залучити молодь до війська?
Ну, я взагалі вважаю, ну, ідея хороша насправді, дай Бог, щоб спрацювало. Як залучити, більше популяризувати. Нам треба, звичайно, щось протиставити російській пропаганді, яка влізає в кожну щілину і намагається зруйнувати нашу єдність. Просто дивитись, що ви дивитесь, що ви слухаєте, кому ви вірите.
Просто чому я запитую, бо в нас війна в суспільстві перетворилась, знаєте, на такий, як би це правильно сказати, війна асоціюється зі смертю, що якщо тебе призвали, то ти обов'язково потрапиш в штурмові бригади і не повернешся. Ну так сприймається війна наразі.
Ну, війна дуже різна, і в залежності від посади, і від роду військ, де ти є, і від бригади, від твого командира залежить дуже багато. І ті, хто давно на війні, прекрасно це знають, і для них це дико чути. Просто, просто дико. Це теж наслідки російської пропаганди, то, що ви озвучили зараз.
І останнє, що ви думаєте на рахунок питання, яке є зараз одним із найтоповіших, на вашу думку, чи можливо цього року закінчення війни з приходом Трампа хоча б?
<laughs> Знаєте, життя і війна навчили мене, що все можливо, але станеться, як станеться. Я не маю прогнозів, я не Господь Бог, не знаю.
Надії, надії.
Ну, надії на закінчення війни.
Я не знаю, чи це буде закінчення, чи замороження, ми не знаємо поки цього.
Тут дуже важко говорити, я не є геополітик, і мені важко дати оцінку адекватну ситуації загалом. Але те, що відбувається зараз на міжнародки, і позиція Росії мені не подобається насправді. Але хто я така?
Ну, от Тайра, щонайменше. Дуже дякую вам за ваш час. Бережіть себе. Рада була бачити вас.
Дуже приємно.